26 листопада проводиться Всесвітній день оливок. Оливкове дерево, а точніше оливкова гілка, посідає важливе місце у свідомості чоловіків і жінок. З давніх часів воно символізує мир, мудрість і гармонію, і отож має важливе значення не тільки для країн, у яких ростуть ці благородні дерева, а й для окремих людей і суспільств у всьому світі. Також 26 листопада проводиться День жінки рокера. Цей день був обраний на честь дня народження брутальної співачки і фронтвумен Тіни Тернер, яку також називають королевою року. Тіна боролася проти покинутості, бідності, гендерного насильства, расової дискримінації, стереотипів краси. В цей день народилися 1903 рік український кінооператор Олексій Панкратьєв. 1975 рік український гімнаст, бронзовий призер Олімпійських ігор Олег Косяк.